А на Рашці знову запахло заговором. Арештували некого Тимура Іванова, заступника міністра оборони Росії. Тимур Іванов там відповідав за святая святих, матеріально-технічне забезпечення. Туди ставлять тільки самих-самих своїх е, впливових е, ставлеників, е, найсильніших олігархів з благословіння особисто Путіна людей. І от його арештовують, звинувачують офіційно в корупції, отриманні взятка. Одночасно російські медіа дають інформацію, такий собі виток ніби, що його звинувачують в державній зраді, що звинувачення в корупції це так, типу для людей, для людського ока, а насправді там державна зрада, і сам Путін дав вказівку арештувати. Чим це все цікаво? Ну, люба боротьба павуків у банці для нас це позитив. Але хтось вірить, що там за корупцію його арештували? Ну, там же сплошна корупція, всі з усіма діляться, в тому числі Путіну відстягують. Ну, в корупції справа бути не може, тому що там ставлять для корупції, держава – це обслуговуючий механізм для оцього синдиката на чолі із Путіним. Державна зрада, ну що мається на увазі? Він американцям чи, може, нам інформацію передавав? Ну, нам, сумніваюся, американцям якби передавав, то е, його б не піймали. Якби він працював з Ц Р У, то ймовірність, щоб його піймали, рівна нулю. Ц Р У про це б подбало. Ц Р У е, працює з дуже високопоставленими російськими посадовцями е, рівня не нижче цього арештованого Іванова, але їх ніхто не виявляє, тому що Ц Р У професіонали. Які професіонали російські ФСБшники, ну всі побачили під час захоплення оцього торгового центру і розстрілу там людей, що їх напряму попереджають, що там будуть розстрілювати людей, а ці говорять, що це провокація. От. Ну, там професіоналізмом навіть не пахне. Що це може бути? З високою ймовірністю це боротьба між баштами Кремля. Дуже велику пташку вирішили посадити в клітку. Тобто Вирішили пожертвувати одною фігурою, фігура там випадково стояти не може. Будь-яка фігура – це представник якогось клану, дуже високого. Поставлений за згоди Путіна, звичайно, але який представляє якусь е, угруповання, яке ми умовно називаємо баштою Кремля. Якщо не тихенько зняли, а арештували і оголосили на всю країну, на весь світ, це значить, що там ситуація дуже серйозна, що запахло порохом, запахло горілим. Як буде розвиватися? Ну, я би не виключав сценарію якогось серйозного внутрішнього путчу. Не факт, що ті, на кого наїхали, та башня, відразу змириться, відразу програє. Можливо, вони там почувствували небезпеку, той же Путін і Патрушев, і його оточення від іншого якогось клану. Можливо, тому пішли в атаку. Може якась бути інша причина. У будь-якому разі це похоже на боротьбу бульдогів під ковром. І чим ця боротьба закінчиться, ну, будемо дивитися, є шанси, що вони один одного можуть перестріляти. Ну а що, Сталіна вбили, а чого Путіна вбити не можуть?